Пане полковнику, вітаємо вас на Кропивниччині. І одразу питання. Ми знаємо, що прокурор, котрий фальшував проти вас справу, недавно з'явився в вишиванці в обласній філармонії на молитовному сніданку. От як можна назвати таку людину?
А, по-перше, добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Е, коли я побачив це фото, я задав таке риторичне питання: а що він буде розповідати своїм дітям? Що він буде говорити своїм, дай Бог, онукам? Що я такий гарний фахівець, сфальсифікував справу проти одного військового, проти другого військового. Ми знаємо, що ж не тільки одна моя справа знаходиться а, в, в, в Кропивницькій прокуратурі, а, спеціалізованій військовій прокуратурі, там є і по інших військових. Я думаю, що це моральне упущення його особисте, це немає ніяких моральних принципів в людини. Вдягнути вишиванку, прийти на камеру, казати «Слава Україні», відповідати «Героям слава», молитися, піднімати за Україну якісь тости, щось гарне казати про Україну. А виходячи з таких заходів, він іде надалі до себе в прокуратуру і в подальшому продовжує фальсифікувати е, справи. Для мене це морально низька людина.
Це лицемірство, ницість.
Так, лицемірство саме, саме високе лицемірство і, знаєте, нечистої води.
Нагадайте його прізвище, будь ласка,
Березовський. Ім'я по батькові не буду називати, тому що я ім'я по батькові називаю поважних людей, яких я поважаю.
щоб ми знали. Скажіть, будь ласка, ваше відношення, ваш погляд на останні події в Україні, на політичну кризу, на Міндічгейт, на скандал з закупівлями Укренерго. Що ви думаєте з цього приводу?
Я би, як військова людина, особисто не хотів би переходити на деякі е, прізвища, ну то, що відбувається по конкретним, але загалом хочу сказати, що це неподобство. Нас звинувачують військових, які е, з самого початку широкомасштабного вторгнення ми займалися своєю справою, відновлювали аеродроми, відновлювали боєздатність своїх підрозділів. Е, дуже багато чого робили для того, щоб наблизити нашу перемогу, то наразі нас Оця вся ситуація, вони намагаються нас прирівняти. І я дуже противник тому. Вони починають шукати якісь голки в стогах сіна і не можуть зрозуміти тепер, як би то все вирівняти. Вони починають кидатися, все спихувати і звинувачувати у всьому військових. У мене вкрай негативне ставлення до всього того, що зараз відбувається. По відношенню особливо до нас, до офіцерів, які, е, прямо можу сказати, витягнули дуже багато напрямків.
Але ж дуже важко владі, тому що на, на плівках НАБУ ми почули, що нести в валізах один і шість мільйона доларів – це дуже важка праця.
Мало того, що це дуже важка важка праця, це ще й для них не, е, розумієте, не, не підйомна праця, а виходить, що їм дуже тяжко нести ті гроші. І ще я подумав про таке, що люди, які крали не мільйонами, мільярдами, мільярдами гривень, мільйонами доларів, вони крали і їм ставлять е, е, застави в п'ятдесят мільйонів, тридцять мільйонів, двадцять мільйонів, вісім мільйонів. І нас, військовослужбовців, які тримали е, удар, які витягували все, що ми могли, як могли на своїх плечах, на нервах, на фізичному стані. Е, і нам такі огромні застави давали. От ми, е, моя застава була вперше призначена на шість мільйонів. шість мільйонів, ви собі можете уявити. Да, інші, е, Рюмшин, йому теж, в де, е, не буду точну цифру називати, але в декілька десятків мільйонів призначили судову заставу. За що? За те, щоб ми, як вони кажуть, щоб не втікли з України, не спотворили якісь докази і не впливали на свідків. Ну, це смішно.
Ну і Червінському дев'ять мільйонів призначили, але на минулому засіданні зняли три мільйони, лишили шість мільйонів. Маємо надію, що три мільйони підуть якраз на благодійний фонд і повернуться військовим якраз на фронт у вигляді дронів.
Я так само надіюсь на, на сьогоднішнє засідання в тому плані, що ми підготували клопотання, Андрій Георгійович підготував клопотання щодо зменшення застави, яку необґрунтовано призначили мені е, прокурори, тому що ми всі знаємо, як потрібна допомога на фронті. І е, будемо відверті, ці гроші не мої особисті, це гроші, які збирали волонтери через людей, які свідомих українців. Це не одна людина, це багато людей, я знаю, і військовослужбовці, і звичайні пересічні люди збирали гроші. Тому ми хочемо, щоб ці гроші пішли на благу справу. Віддати ці гроші тим самим волонтерам, які збирали І ці дві банки, вони знають, куди направити, тому що я знаю, от ви, пан Дмитро, збираєте на автомобілі, допомагаєте дуже сильно військовій авіації. Пані Тетяна, яка збирає е, по крихтам ті дрони, дуже великі дрони. Я особисто е, допомагав їй привозити ті дрони. Я бачив, які вони великі і мощні. І це все не одна копійка, це дійсно десятки тисяч гривень іде. Тому ми хочемо, щоб нам віддали ту заставу, і ми офіційно через банку відправили на цих волонтерів, і щоб вони знають, куди ті гроші потрібніші.
Дякую, пане полковнику, і удачі вам на сьогоднішньому суді.
Слава Україні!
Героям слава!